Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Житомирській обласній клінічній лікарні з літа 2024 року не проводять операції з пересадки внутрішніх органів. Щоб відновити проведення трансплантацій, керівництво лікарні планує об'єднати два відділення, які вважають неефективними. Чому операції з пересадки органів не проводилися в Житомирській області та якими були інші події тижня, детальніше розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! За 2024 рік у Житомирській обласній клінічній лікарні провели одну операцію з пересадки органів. Віталій Хоменко, медичний директор лікарні, розповів, що родинну трансплантацію нирки провели у липні 2024 року. За його словами, одна з причин, яка впливає на проведення таких операцій – наявність донорів.
Всю трансплантацію потрібно розуміти, ми її розділяємо на родинну і посмертну. Що стосується посмертної трансплантації, це проблема донорських кадрів, тобто я говорю про те, що у нас відбувається констатація смерті мозку, але, на жаль, не завжди ми отримуємо позитивну відповідь, або якщо ми її отримуємо, не завжди донор підходить для пересадки, тому це якби одна з причин. Стосовно родинних трансплантацій, це все залежить від комунікації роботи відділення трансплантації органів і тканин, трансплант-координатора і, відповідно, нашого відділення нефрології.
Зі слів Олександра Веселовського, генерального директора обласної лікарні, адміністрація лікарні вирішила об'єднати відділення кардіохірургії, трансплантації органів і тканин з відділенням рентген-ендоваскулярної хірургії, яке проводить діагностику та операції на судинах голови і серця. Це має сприяти відновленню операцій з пересадки органів.
Відділення було кардіохірургічно неефективно по своїй роботі спроможності, пацієнтів було край мало, і тому було зроблено те, що неефективний менеджмент саме в самих відділеннях. Інше відділення у нас є як просто невеличкий оперблок, в якому є дві операційних, немає ліжок. Вихід буде це об'єднати два відділення, і тим самим ми зменшимо кількість керівного складу. Це об'єднання і приведе до того, що ми саме цей пакет у нас запрацює.
Анатолій Матвійчук, завідувач відділення кардіохірургії, трансплантації органів і тканин, каже, що у 2024 році у відділенні пролікували 365 пацієнтів, провели близько 110 операцій на серцево-судинній системі. З них з зупинкою серця 47. За рік у відділенні помер один пацієнт. Зі слів Анатолія Матвійчука, робота відділення за рік погіршилася через відсутність підтримки з боку адміністрації лікарні.
От інформаційна записка датована ще шостим місяцем, затверджена під номером 24-го року 6 пунктів, яке треба докупити обладнання, що потрібно для цього, як створити базу, обновити реципієнтів наших, щоб ми не відвозили і наші пацієнти не знаходились в обліку в базі лабораторних даних в іншому закладі, а повинно це все бути в нас. Щоб сьогодні забезпечення було розхідними матеріалами нашої служби, щоб ми могли надавати допомогу. На сьогоднішній день у нас забезпечення, ще раз повторюю, на відділення закуплено 0 для проведення серцево-хірургічних операцій, для ремонту обладнання. Елементарний апарат УЗІ сьогодні датчик не можемо півроку поремонтувати.
По УЗІ апарату апарат працює, не працює датчик. Зараз ми робимо дефектний акт про те, щоб його визнати такий, який не підлягає ремонту. Тоді ми маємо бути можливість купити новий датчик. Розхідні матеріали закуплялися, по-моєму, на це відділення найбільше. Це найбільш дороговартісне у нас відділення в області, але, на жаль, велика частина цих розхідних матеріалів, які ми закупляли, які ми отримували з Міністерства охорони здоров'я, ми їх перерозподіляли на київські лікарні, там, де лікувалися наші пацієнти із Житомирської області.
Роман Борощак, завідувач відділення рентген-ендоваскулярної хірургії та інтервенційної радіології, каже, об'єднання відділень не має відношення до розвитку трансплантації в лікарні.
Поодинокі пацієнти можуть потребувати діагностики судин, тих органів, які трансплантуються, або якщо виникають якісь ускладнення в післяопераційному періоді, це такі як тромбоз судин, тобто закупорка гостра, або якісь інші ускладнення, можуть теоретично потребувати нашої допомоги і діагностики якихось операцій. Але впродовж останніх років, під час яких відбувалася трансплантація в Житомирській області, такої потреби не було. Так що об'єднання не має абсолютно ніякого сенсу.
Олександр Веселовський розповів, що у січні 2025 року лікарня отримала пакет від НСЗУ на проведення трансплантацій. Вартість проведення однієї операції становить 772 тисячі 508 гривень. Йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 24 грудня 2024 року. Пацієнтам операції проводять безоплатно. За словами Віталія Хоменка, наразі в лікарні вже є в найближчих планах трансплантація нирки.
Ми маємо в планах дві донорські родинні пари на пересадку нирки. Ми зараз цим займаємося. Я думаю, що в найближчий час <clears throat> ці речі будуть здійснені. Технічно і кадрово ми, по суті, готові виконувати тільки пересадку нирки. Для трансплантації нирки на сьогоднішній день у нас обладнання є. Що стосується пересадки печінки, базове також, але є дуже багато нюансів, в тому числі технічного забезпечення, той самий тромбоеластограф, які бажано мають бути для проведення пересадки даного органу, тому що потім пересадити технічно це одне, потім це післятрансплантаційний нагляд, виходжування цих хворих, контроль всіх функцій.
На кінець 2024 року близько 50 жителів області перебували в листі очікування на проведення трансплантації нирки.
Розповіла Марина Стадник, трансплант-координаторка обласної лікарні. Ці пацієнти мають звернутися до лікарні для перереєстрації. Відновити трансплантації планують після об'єднання відділень.
Ми тепер будемо переобстежувати цих пацієнтів. Ці пацієнти мають переписати заяви і повторно заявити про своє бажання трансплантуватись саме тут у нас і перебувати, очікувати трансплантацію саме в нашому закладі. Тобто це буде такий момент, місяць, півтора-два у нас піде на те, щоб відлагодити і відрегулювати оцей момент, і щоб все-таки цей лист очікування, ну, ніби ожив і був фактичний.
Нагадаємо, що першу операцію з родинної пересадки нирки в Житомирській обласній клінічній лікарні провели у червні 2021 року. У 2023 році в закладі провели перші посмертні трансплантації печінки та серця. А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирському дитсадку номер 58 представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області разом із моніторинговою групою провели перевірку, під час якої перевірили умови перебування дітей. Про це 11 лютого 2025 року інформували на сайті омбудсмена України. Виявлено порушення у сфері харчування. Зокрема, у харчоблоці зберігаються продукти без відповідного маркування. Холодильник, призначений для зберігання добових проб страв, використовується для особистих потреб працівників. Також зафіксовано порушення вимог щодо своєчасного медичного огляду працівників, зокрема тих, хто працює на харчоблоці. Водночас заклад забезпечений освітніми матеріалами, має систему відеоспостереження та укриття. Коростенський міськрайонний суд 12 лютого 2025 року оголосив вирок лікарю Руслану Михайлову за виправдовування збройної агресії Росії проти України. На початку судового засідання обидві сторони, і прокурор, і обвинувачений, підтвердили, що не змінили своєї позиції щодо угоди по цій справі, укладеній 12 листопада 2024 року. Лікар визнав свою вину. Суд призначив Руслану Михайлову узгоджене сторонами покарання у вигляді 2 років пробаційного нагляду. За умовами угоди Руслан Михайлов має періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти про зміну свого місця проживання, не виїжджати за межі України без погодження. Також з лікаря мають стягнути на користь держави майже 10 тисяч гривень за проведення лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи. Контррозвідка Служби безпеки України затримала в Житомирі 16-річну дівчину, яка, за версією правоохоронців, виготовила вибухівку, щоб підірвати наряд поліції у Житомирі на замовлення російських спецслужб. Про це Суспільному розповіла Ірина Мартинюк, речниця СБУ Житомирщини. За її словами, 16-річну житомирянку в телеграм-каналі завербував представник російської спецслужби, за вказівками якого дівчина самостійно виготовила вибухівку. Наразі слідчі СБУ повідомили дівчині про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Підозрювану взяли під варту.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда Суспільне Житомир. У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!